На Прикарпатті офіційно стартував опалювальний сезон. Підключати тепло традиційно розпочали із соціальної сфери, а це школи, дитячі садки та лікарні, на черзі і житлові будинки.
Менше восьми градусів сума, включайте тепло. Розпорядження є підписано, що кожен має право. Не чекати п'ятнадцятого жовтня. Що ще потрібно?
Аби наздогнати погодні показники, івано-франківські комунальники підганяють графіки та залучають більшу кількість техніки для аварійних робіт. Такий стрімкий початок, кажуть міські чиновники, позначиться лише на кількості газу, що потрібен для опалення.
У нас одна проблема на сьогоднішній день – це ліміти на газ. Це проблема загальнодержавна, але в зв'язку з тим, що є розуміння в державі, що при всіх проблемах тепло повинно бути, тому є розпорядження обласної державної адміністрації, є розпорядження по місту, і ми розпочинаємо опалювальний сезон.
Раніше у Кабінеті міністрів пообіцяли, що всі українські соціальні заклади обігріють до п'ятого жовтня. Завчасний старт опалення пов'язаний із невтішними прогнозами синоптиків.